Всім здоров! Хочу вам показати ДПшку третьої позиції. Їй додали нову грань. Називається вона Жалобний ритуал. Провісниця смерті затримує відсоток вхідної шкоди, зазнаючи шкоди через рівні інтервали впродовж короткого часу. Якщо говорити простими словами, то вона отримує половину демеджу відразу, половину через п'ять секунд. Також ДПшки дуже приємна вроджена здібність, яка дає їй нуль п'ять зменшення зарядки чарів та нуль сімдесят п'ять швидкості руху за кожен рівень. Персонаж насправді дуже приємний. Це моя перша гра. Ні, це моя друга гра на Death Prophet. Я навіть не знаю, які зараз білди на неї беруть. Я візьму на неї дві цирклетки, два Iron Branch. Сокирку також візьму, наскільки я пам'ятаю, в ДПшки не дуже сильна атака, тому я краще візьму так. Хочу вам також нагадати, щоб ви підписались на мій YouTube канал, Twitch канал, посилання в описі знайдете, коментар написали, лайк поставили, ну оце все, оце все. Те, що я люблю, ви знаєте. Опа. Ну, як зазвичай соло. Нуль команд.
Мог бы оставить скилл.
Так, sorry, я з цим клоуном грав. Каже, мог би оставить kill. Кому, кому? Я ж тут тащить збираюсь взагалі-то. Так, ну проти Морфика і Клока так стояти будемо. За мною кріпачки. І цього кріпачка бах. Добре добив, добре добив. Морфа є стільки, тому неочікуваного сайленса не буде. Зараз і не мене хоче обійти. Мене хоче обійти і обійшов. По голові трішечки отримай. У мене є два брусочка. О, йде, йде, йде. На жаль, у нього лотус. Тінгера поки що трішки пробивають на лайні. Біжить, біжить на своєму клокверку. Зачил, зачил, зачилься на своєму клокі. Сюди. Я, звичайно, вард спалив, але, напевно, воно того коштувало. В ДПшки супер неприємна анімація атаки, ну мені не подобається. Атака дуже повільна, летить вона також дуже повільна, демедж в неї невеликий. Як в неї взагалі можна добивати кріпів? Соло. Так, далі Юльчик відразу ж. Експірун, експірун, експірун.
Що ти робиш на тінкері? Ось сюди. Який смаколик, а не морф. Ні, ніяк. Тим більше в мене мани навіть на ультимейт не було. Через перший буду грати проти морфа, проти нього потрібно швидкий damage, а не повільний. Як в сіфоні, наприклад. Та й фармити набагато приємніше першим скілом. Просто зараз вмикаю ультимейт і пушим. Потрібно як можна ближче підійти, щоб духи недалеко відлітали, тому що вони б'ють і повертаються до ДПшки, і потім знову б'ють. А так вони будуть повертатись набагато швидше. Просто поки де ультимейта, я буду ходити, ламати вишечки. Зараз хочу собі добрати Єульчик. Єульчик у мене доволі фастовий вийде. На лайні я постояв супер комфортно. Якби ще Тінкер не фідонив морфа, взагалі класно було б. Все, Єул йде на десятій хвилині. Далі, що я думаю далі зібрати? Напевно, Шива. Напевно, Шива. Хотів pipe зібрати, не варіант. Крімсон також тут не сильно потрібен. А ось Шива буде непогано. Заштовхаю лайн і йду в мід зносити. Шостого ж клокерка нема? Клокерк лише п'ятий. Ого! Дарк Віллоу непогано робиш. Непогано робиш, Дарк Віллоу. Кріпа. Стривай, стривай, Клокерк, ти куди? Стривай. Ну ти ж так хотів свої коги поставити. Ну куди ти біжиш? Ну куди ти такий солоденький біжиш? Я відкрив мід, я відкрив низ. Потрібно тепер відкрити топ. Що у нас тут по талантам на, на десятому рівні? сорок до швидкості атаки, дванадцять до опору магії. Ну, напевно, візьму дванадцять до опору магії, тому що це дуже гарний талант. О, фантомочка починає фідонити. Трошечки фіда від фантомки. Ну, це потрібно, це потрібно, щоб гра була не така цікава, правильно? Це потрібно. А що я зробив? Я ТП не натис.
Я хотів ТП натиснути. Добре, добре, добре. До мене зараз буде повертатись ультимейт. Ні, не буде. Я хотів натиснути телепорт, а натис просто Eul. Нам би якось це довалить, хотілося б дуже сильно. Ну, ультимейт на цей недотавер. Потрібно натискати.
Nope.
Фантомка вмерла. Файти за респект, файти за респект. Просто любимі файти. Сайленса не було. Це просто back. Дезолятор на вівері. А! Дуже довго жив. Тільки якби фантомка ТП натисла, фантомки нема ТП. Dark Willow mid. Та сама Dark Willow mid. Ультракіл! Давай, рампагу. Ні, рампагу Енігма вкрав.
Nope.
Як же цей троль підсолив зараз? Як же цей троль підсолив? Ай-яй-яй. Фу. Якби я це не записав, мені б ніхто не повірив. Перший раз нейтрал зіграв на мою користь. Зазвичай на місці Енігми це я запригую і мені якийсь кентавр або якийсь троль по голові дубінкою дає. Але не сьогодні, не сьогодні. Так, що у нас тут? Мінус дві секунди. Crypt Swarm, це сильно.
Куди ж ви тікаєте? Потрібно пушити? Кріпи далеко чи ні? Щось не бачу їх. А ось вони. Половину екзорцизму ми вже пробігали. Було б непогано зараз запушити цей тавер і забрати Рошу. У нас тут Саша Яша. Добре. Добре. Що далі? Бам! Добре. Морф пише G G. Як ви вважаєте, G G чи не G G? дванадцять до опору хочеться взяти. Далі в грівсики виходжу. Рош, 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 guys. We can't, we can't, рош. Все, когось там вбили. Підсумок смерті. Black Hole. Приголомшено. Було. Був Black Hole. шістсот п'ятдесят до БКБшки. Так, що мені шард робить, я так не зрозумів. Висушування на один, лякає ворогів. Ага. Висушування і лякає. Все, зрозуміло. М, Під Т три заходить без екзорцизма, це помилка. Помилка, я... Чи не помилка? Щось. Ну, зараз буде вже екзорцизм. Може, вже й не помилка. Не впевнений. На мій смак, краще б ми пішли, відпушили б топ, забрали Т два і спушили шард. Я просто не був впевнений, що в нас вийде ось це все зробити, що ми зробили. Ну, реально гарно. Тільки сенсу в ньому не було. Тайтхантер, те взагалі пробить можливо якось?
Ой, я хотів забрати шард, не вийшло. Бам-бам-бам. Клокверка запиляли. Сюди. Доїв, доїв малого. Ну, тут команда насправді сильна. Я тут так на фоні був. Вівер відключається. Все, G G. Ось така гра вийшла. ДПшка суперсильний персонаж. Це моя перша гра на ДПшки і така вдала. Тобто, якщо навіть я зміг перемогти на ДПшки, то ви точно переможете. M V P матча неочікуваний, неочікуваний M V P матча. По героям вісім тисяч, по спорудам. Дякую за перегляд. Всіх обнімаю, всіх цьомаю, всім пока. Пе-де-де-де-де.